Друзяки, ми вже на другій локації. Пан Юрій нас там, бачите, позасипав трохи. Зараз на полі, і він нам розкаже, що ми тут.
Доброго дня, шановні друзі. Ну що, ми з паном Василем вийшли на поле е, сорту «Тоннаж». Ми вам показували, як ми його сіяли, і показували, е, що в нас було дві протравки. У нас була одна протравка наша комбінована від Агрохімпартнера, і друга була від е, протравка від фірми «Органиця». Хочу вам зараз показати кореневу систему двох пшениців.
Ось, дивіться, зараз ми це вам показуємо. Це є наша комбінована протравка, тут хімія і біологічні препарати від компанії «Органиця». А це у нас, зараз ось ми вам тут показуємо, це є біологія. Чисто. Ми хочемо вам показати те, що тут зліва в нас буде повністю застосовуватись система захисту надалі біологічними препаратами від компанії «Органиця», а з правої сторони в нас буде йти наша комбінована схема, яку ми підбирали для пана Юрія.
Ну що, шановні друзі, далі ми будемо вам показувати результати з паном Василем. Будемо вас вводити в курс справи. Дякую всім, гарних врожаїв.
Так що, друзяки, слідкуйте за нами в соцмережах, думаємо, буде цікаво.
Працюємо далі.